Нова Horizon із кооперативним полюванням, безкоштовні роздачі у Steam, Epic Games та Amazon Luna і халявний місяць Xbox Game Pass Premium. Сьогодні розберемо все найцікавіше, тож приємного перегляду. Ну а почнемо з роздачі двох ігор у Steam, а саме Arabian Gulf, короткий одиночний FPS у пустелі, а також Magellania, рольовий екшен із незвичайною бойовою системою. На жаль, обидва проекти не дають +1 до значка колекціонера, тож забирайте, хто хоче. Тим часом Sony та Guerrilla Games представила Horizon Hunters Gathering, кооперативний спін-офф у всесвіті Horizon із полюванням на механічних машин у дусі Monster Hunter. Гра розрахована на спільне проходження до трьох гравців. Вам належить обирати різних мисливців, брати участь у тактичних боях та виконувати місії у знайомому світі. Поки невідомо, чи буде проект платним чи умовно безкоштовним. Проте вже наприкінці лютого стартує закрите бета-тестування на ПК та PS5. Записатися на нього можна за посиланням в описі. Перед тим як підемо далі, хочу розіграти серед вас поповнення Steam на $3. Для участі просто поставте лайк, підпишіться і напишіть у коментарях, чи пробуєте ви ігри під час бета-тестів, чи одразу чекаєте на їхній реліз. Підсумки підіб'ю в наступному випуску, тож бажаю всім успіху. До речі, щодо акції з роздачі ключів Xbox Game Pass Premium на один місяць. Судячи з коментарів, у багатьох виникли питання, зокрема, чому лист не приходить. Точних причин мені, на жаль, невідомо, але найімовірніше зараз збільшився термін відправки або через черги, або через особливості розсилки. У будь-якому разі, за підказкою зверху ви можете подивитися окреме відео з покроковою інструкцією, де я детально показую, як отримати ключ і правильно його активувати. Нагадаю, що акція триватиме до 13 лютого, тож поспішайте. Ну а тепер перейдемо до безкоштовних вихідних у Steam. Цього разу одразу в трьох проектах із високим рейтингом. Перша XCOM 2 – культова покрокова стратегія про опір інопланетній окупації з управлінням бази, прокачуванням бійців та напруженими тактичними місіями. Друга Hellcard – картковий рогалик із покроковими боями та можливістю грати як соло, так і в кооперативі, збираючи власну колоду та адаптуючи тактику під кожне підземелля. І третя Glass Breakers Champions of Moss – це тактична PvP гра для VR у форматі 1 на 1, де ви збираєте загін із трьох чемпіонів і боретеся на арені, комбінуючи здібності та продумуючи стратегію. Усі три проекти можна випробувати безкоштовно протягом обмеженого часу, а якщо сподобаються зараз, на них також діють знижки. До речі, з приводу роздачі ключів Steam до Just Die Already на сайті Lenovo Gaming, через технічні негаразди її перенесли. Вже перечуваю ваші насмішки в коментарях, але заради справедливості варто сказати, що після подібних проблем із Human Fall Flat у них пройшло більше десятків успішних роздач. Тож чекаємо 11 лютого і пробуємо знову залутати гру. В день роздачі я викладу інструкцію у свій Telegram-канал, або можете подивитися детальне відео за підказкою зверху. Що стосується магазину Epic Games, то до вечора 12 лютого тут можна безкоштовно забрати Botany Manor, атмосферну головоломку від першої особи, де вам належить досліджувати старовинний маєток та вирощувати рідкісні рослини, розгадуючи загадки. Забрати гру можна як на ПК, так і на мобільних пристроях.
Крім того, епіки роздають DLC для безкоштовного піксельного онлайн-шутера Pixel Gun 3D. Доповнення додає ретро-зброю з отруєним ефектом шкоди, тож кому потрібно, забирайте. До речі, Epic Games також підбили підсумки 25-го року та поділилися планами для свого магазину. За минулий рік гравці витратили 400 мільйонів доларів на сторонні ігри. Це зростання на 57% і рекорд для платформи. Місячна аудиторія досягла 78 мільйонів користувачів, а каталог перевищив 6 тисяч ігор. Але найцікавіше для нас — це програма безкоштовних ігор. У 25-му році Epic роздала 100 тайтлів загальною вартістю 2316 доларів для кожного користувача. А всього гравці забрали понад 662 мільйони копій. При цьому компанія офіційно відмовилася від агресивної ексклюзивності та робить ставку на колаборації, безкоштовні роздачі та вигідніші умови для розробників. До літа 26-го року Epic повністю перебудує магазин. Обіцяють швидкий лаунчер, спільну бібліотеку ігор для ПК та мобілок, нові соціальні функції та інші корисні речі. Тож платформа продовжує активно розвиватися і, судячи з усього, від безкоштовних ігор відмовлятися точно не збирається. Власне, як і Amazon Luna, яка продовжує роздавати ігри підписникам свого сервісу. Стало відомо, що в лютому роздаватимуть 7 тайтлів, серед яких Tiny Tina's Wonderlands, фентезійний спін-офф Borderlands у стилі настільних RPG, де події розгортаються всередині гри, придуманої крихіткою Тіні, а також Total War Attila, масштабна історична стратегія з управлінням імперією в епоху падіння Риму. Крім того, вже зараз можна забрати 11 ігор для GOG та 3 гри для Epic Games Store. Найголовніше те, що всі ці проекти залишаться у вас назавжди, а отримати їх можна, оформивши пробну підписку Amazon Luna, дотримуючись моєї інструкції за посиланням в описі. Але також ви можете просто придбати готовий аккаунт Amazon з усіма цими іграми, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час або перейшли на безкоштовну основу. Wastelanders – похмура суміш карткової гри та візуальної новели з покроковими боями, де вам належить збирати колоду, комбінувати карти та битися з небезпечними супротивниками. За сюжетом ви граєте за Жаклін Пейдж, яка вирушає в пустку на пошуки матері, паралельно розкриваючи таємниці міста Нью-Гейвен. REDACT – коротка експериментальна інді-гра в альфа-стадії, де весь геймплей будується навколо однієї кнопки, а рішення слухати чи ні безпосередньо впливає на хід історії та кінцівку. Проект активно оновлюється, а різні вибори призводять до кількох фіналів. PUBG BLINDSPOT – тактичний PvP-шутер 5 на 5 з виглядом зверху, який за духом ближче до Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Гра робить ставку на позиційний геймплей, контроль ліній огляду, роботу від кутів та руйнування об'єктів на компактних картах. Проект вийшов у ранньому доступі і на момент запису відео досяг пікового онлайну близько 3000 гравців. Розробники вже заявили про плани щодо розширення контенту протягом року. У що це вильється в підсумку, покаже час. Що стосується актуальних знижок у Steam, то їх зараз величезна Кількість. Матеріалу настільки багато, що я навіть планував зробити окреме відео з рекомендаціями. Але, на жаль, зі світлом зараз знову повна дупа, тому в цьому випуску обмежимося лише рекордними знижками від великих видавців. А вже зі стартом розпродажу на честь місячного нового року, який пройде з 13 по 23 лютого, постараюся все-таки випустити повноцінний розбір найсмачніших пропозицій. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом 24 годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.